Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Щось у нас тут зараз вітер. Зміни, на які ви ну ніяк не очікуєте, думаєте тільки про себе, я думаю про вас. І поки думаю, дякую за підписки, за коментарі, за те, що додаєтесь в мою групу Telegram, за те, що заказуєте амулети і чекаєте, поки я зберу інформацію по ним. Дякую. І так, п'ять мечів. Тут щось хитрість, обман, маніпуляції. Це про що вищі сили? І аркан смерть. В вашому житті були хитрість, обман і маніпуляції, але цим покінчено. Аркан смерть. Все погане пішло. І що ж залишилось? Король жезлів! Сексуальний, емоційний, енергійний, чоловік дії. Правда, може перегорати швидко, так, майте на увазі, але все ж таки. І що? А ви королева пентаклів. Він бачить вас жінку стабільну, надійну. Можливо, до речі, в король жезлів іноді випадає коханцем, якщо ви заміжня жінка. Або взагалі він є коханець для вас, хоч ви не заміжня, таке теж може бути, бо король жезлів – це енергія, жезлова енергія, така імпульсу, пристрасті. Або цей чоловік бачить вас, королева пентаклів, жінку, яка, до речі, стоїть круто на ногах. Королева пентаклів – це крута жінка. І так, це він тут з вами, до речі, хитрував щось, маніпулював, обманював, було таке, знов про це карти кажуть, і що? І ви до нього з мечем, королева мечів. Тобто ви зараз холодна до нього. Тут ви могли з ним, до речі, намагатися будувати сім'ю, родину. Ви холодна, ви зараз з мечем відключили серце, і підійдеш, я тобі розкажу. Можете взагалі його до себе навіть не підпускати. І король пентаклів. Тут дивіться, тут, можливо, тому що у вас є король пентаклів, тому ви його не підпускаєте, тут так багато варіантів. Або, можливо, у вас є чоловік, з яким ви будуєте стабільні надійні відносини. Або це він, а ну, вищі сили, підкажіть. Аркан помірність, зірка. Так, це він став королем пентаклів. Він каже, я став як ти, стабільний і надійний, готовий одружитися. Старші аркани, помірність і аркан зірка. Здійсниться якась ваша давня мрія, на яку ви вже не очікували. Те, що цей чоловік зміниться, і дуже довгий час на це пішло. До речі, дуже довгий час. Я правильно кажу, вищі сили? Так, десятка пентаклів.